Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять шосте січня, триста тридцять сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні росіяни вкотре завдали ракетного удару по енергоструктурі України, ну і по Одеській області також сьогодні прилетіло. Згідно офіційної інформації, то у Одеській області уражено два об'єкта енергоструктури, а щодо збиття ракет, то кажуть, що три ракети збили. Побачимо, будемо чекати уточнень. Ну, а так в Одесі світла немає майже у всьому місті. І близько дванадцятої години в деяких домах навіть зникла вода. В Укренерго кажуть, що екстрені відключення електроенергії в Одеській області можуть тривати декілька діб. Побачимо, як буде. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж світла немає, але по попередній інформації, то влучань в Миколаївській області по енергоструктурі не було. Може, це превентивне відключення, чи комунальники намагаються економити на електропостачанні в місті Миколаєві. А в місті Очаків тривають обстріли з реактивної артилерії. На щастя, загиблих немає, але місто вже сильно пошкоджене. І також росіяни кожен день продовжують обстрілювати Херсонщину. І, на жаль, майже кожного дня є загиблі. Так, за минулу добу один чоловік загинув. Росіяни думають, що обстріли якось їм допоможуть. Скоро прийде весна і броньований кулак від Зе Се У розіб'є їх недовійсько.